Добрий день! Мене звати Ангеліна Косенко і я маркетолог компанії Alterra Group. Сьогодні я хочу вас познайомити з нашим сучасним бізнес-центром. Офіс знаходиться в Пасіках Зубрицьких на об'їзній дорозі одразу біля офісу. Також тут добре розвинута транспортна розв'язка, зупинка громадського транспорту біля комплексу, маршрутки та тролейбус. Тому діставатися до роботи дуже зручно та швидко, а паркомісць вистачить для всіх. У нас, окрім офісних приміщень, ви можете також орендувати склад для ваших потреб або торгові приміщення. В такому випадку ваша бізнес-активність буде зосереджена в одному місці. Дизайн всього логістичного комплексу виконаний в стилі індастріал і дуже вирізняється на ринку як складської, так і офісної нерухомості. Тому ваш офіс ніколи не залишиться без уваги. Ваші партнери дуже легко його знайдуть та оцінять ваш смак. На територію комплексу якісна інфраструктура, озеро із зеленою зоною, заклади харчування, приміщення для відпочинку працівників, багато паркомісць під легковий та вантажний транспорт, внутрішня та зовнішня охорона, відеонагляд та сигналізація. У нас дуже мало часу, тому поспішаємо, поки залишились вільні площі. Запрошую вас. Загальна площа першого поверху триста десять квадратних метрів. Тут у нас буде розташована загальна рецепція та є місце для кав'ярні зі смачною кавою. Тому якщо ви в пошуках топової локації для своєї кав'ярні, звертайтесь до нас, і ми вас пришвартуємо в сучасному бізнес-центрі. На другому поверсі ми розмістили екіпаж Alterra Group, тому гайда дивитись на наш офіс. Загальна площа другого поверху триста два квадратних метрів, і наш офіс виконаний в стилі Industrial Fusion. Зараз ми вам покажемо нашу команду, яка створює унікальні девелоперські проекти на ринку комерційної нерухомості. Третій та четвертий поверх має загальну площу триста сорок сім метрів квадратних. У нас є можливість поділу від п'ятдесяти дев'яти до ста десяти метрів квадратних, тому тут для кожного знайдеться своє місце. Ну що, це був відеогляд нашого бізнес-центру, який знаходиться на території логістичного комплексу «Порт Львів». Тому якщо ви зараз розмірковуєте, де розмістити свій бізнес, це найкращий момент, поки в нас залишились ще вільні площі. А ще для майбутніх резидентів в нас є подарунок. Тому завітайтесь до нас в відділ продажу і переконайтеся в цьому.